Щодня ми дякуємо усім нашим захисникам і захисницям, які боронять наше життя і нашу землю. А вони, в свою чергу, ще якось не втрачають почуття гумору навіть на фронті і залюбки викладають свої відео в Тіктоці та Інстаграмі. Отже, що цікавого про щоденні справи захисників та захисниць нам підготувала Тетяна Бродська. Зараз і дізнаємося.
Доброго ранку! Українські захисники – супергерої, які в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку, коли командир запитує бійця, кому він знімає ті свої тіктоки, хто їх дивиться.
Баба Маруся, дід Василь і Соні мама Галя.
Як швидко летить час, скажете ви. А чи знаєте, як швидко пролітають дні у військових? І дуже навіть цікаво, я б сказала. Увага на екран.
Ось бачите, у військових понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. От так дні пролітають.
Коли мама надіслала любому синочку голубці ледь не на позиції і не вгодила.
Одне питання. Хто передає голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штиняти від сумки.
Лайфхак від військових. Якщо до вас на вулиці підходять з ТЦК, просто скажіть їм, що вам 17. Зараз ви все зрозумієте.
Скільки тобі років?
17.
Давно тобі 17.
Давно.
Коли чекаєш, не дочекаєшся тих своїх побратимів їхати на виїзд. І потім не кажіть, шановні чоловіки, що дівчата дуже довго збираються.
Oh bella ciao, oh bella ciao, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. La bella ciao, bella ciao, bella ciao.
Той випадок, коли вже зрозумів, що таки потрапив на нуль, і цікавишся у побратима, що тепер робити.
Антон, що ми тут будемо робити? Це ж село селом. Я вже так привикла до Києва, вже все поняла, поймала ритм города.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, б'ються об лобове скло автівок, але у наших захисників на нулі, на жаль, трохи інші хрущики – 122-міліметрові.
Так, водії, увага, травень місяць. Хрущі почали літати.
Вчора їхали хлопці, бущик вечором залетів раз, а це його теж кидануло було, а потім на лобове. І от ще якийсь його коріш. Сюди залетів, і лямпу побили. Коротше, будьте обережні.
Коротко про гастролерів військових або коли командира цікавить, виїхали ви нарешті на позицію чи ні?
Да виключи.
Алло. Уже ми в клубі даємо гастроля.
На цьому все. Слава Україні!